А на Різдво трапляються дива, потрібно лиш
Робимо квадрат.
У казку. Почує хтось омріяні слова.
Зробили. Згортаємо квадрат на половинки.
Дарує ласку. І листівочку вітальну всім розійшли, розійшли.
А зараз складаємо куточок до куточку, щоб в нас вийшла отака от ялиночка або трикутничок.
Це мить, коли
Згортаємо трикутничок.
Можливо. Хай в це Різдво для кожного із нас засяє в небі
А зараз намащуємо клеєм
І листівочку вітальну всім розійшли, розійшли.
І клеїмо на нашу листівочку різдвяну.
Щоб на свято Дзвенить вертеп, колядки голосні, і сніг летить із неба без упину, бо дні Різдва найкращі в році дні. Святкує світ, святкує Україна.
І виходить в нас така от ялиночка. В нас вийшла отака гарненька різдвяна листівочка.
На свято радість всі знайшли. І листівочку вітальну всім розійшли, розійшли, щоб на свято радість всі знайшли.